Не посадити, а відпустити. Черкаські активісти вимагали очистити ім'я правоохоронця, якого вчора упіймали на дачі хабара. У середмісті черкащани вимагали відпустити виконуючого обов'язки очільника обласної поліції Владислава Пустовара. Мовляв, його підставили. Чому містяни захищають генерала-корупціонера, у сюжеті Ірини Головки.
2000 доларів та талони на 400 літрів пального. Саме з таким добром головного поліцейського Черкащини затримали працівники Генеральної прокуратури України. Ось ці фотографії є доказом спроби дачі хабара Владиславом Пустоваром, представнику атестаційної комісії, аби той допоміг пройти відбір двом заступникам головного поліцейського області.
Чоловіків було затримано одразу після пропозиції неправомірної вигоди в службовому кабінеті одного з заступників голови Національної поліції України. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Наразі триває слідство.
Звісткою про затримання керманича черкаської поліції ділиться у соцмережах міністр внутрішніх справ. Мовляв, силові структури будуть безпощадними до усіх, не дивлячись на звання чи ранги. Натомість сторінка черкаського полісмена перетворилась на стіну підтримки. Черкаські користувачі вважають, генерала підставили через непокору вищому керівництву. Через мережу вони зібрали громаду мітингувати за звільнення з-під варти Владислава Пустовара. На акцію підтримку середмістя Черкас вийшли зо два десятки мешканців. Тихий мітинг без плакатів та гучних криків активісти провели під стінами ОДА та обласної прокуратури. Серед них і колишній міліціонер Ігор Старов. Говорить, Пустовара знає як гідного правоохоронця.
Тут не зібралося півміста Черкас, то це не показник. Я думаю, що більше людей його підтримують. І скільки хто до нього не звертався, він завжди підходив до людей з увагою і з пошаною.
За версією активістів, очільник області проводив оперативне завдання і мав ніби дати хабар представнику комісії, аби вичислити корупціонера. Натомість хабарником виставили його.
Ну, а кінець дуже поганий. А в кінці, вроді би, все було домовлено, що буде це як для перевірки, а в результаті це було показано як те, що вони привезли якісь там 400 літрів бензину. Ну, це просто несерйозно.
Чи буде користь від їхніх виступів, мітингарі не знають та переконують, готові їхати навіть до Києва, вимагати очистити ім'я черкаського генерала. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.